Пропоную вам зробити математичну пальчикову гімнастику. Для цього вам, батьки, необхідно намалювати цифри на аркуші паперу, а малюкам приготувати свої рученятка для гри. А зараз уважно дивимося на екран і продовжуємо гру. Молодці, малятка! За бажанням математичну гру можна продовжити ще декілька разів. А тепер, малята, пропоную згадати геометричні фігури та пограти в гру «Яка фігура зникла?». Подивіться уважно на малюнок. А тепер заплющте оченята. Відкриваємо. Яка фігура зникла? Молодці, малята! Це круг жовтого кольору. Дивимося уважно. Заплющуємо оченята. Відкриваємо. Яка фігура зникла? Чудово! Це трикутник зеленого кольору. Молодці, малята! Заплющуємо оченята. Яка тепер фігура зникла?
Так, дітки, це квадрат синього кольору. Будьте уважні. Заплющуйте оченята. Відкриваємо. Яка фігура зникла тепер, малята? Ви розумнички, це круг червоного кольору. Заплющуємо оченята. Відкриваємо. Молодці, малята, ви здогадалися, на цьому малюнку зникли всі круги. Розумнички дуже добре впорались.